В загальноосвітньому закладі Білгорода-Дністровського було відкрито мовний табір. До початку урочистого відкриття докладніше про двотижневі заняття розповіла заступник директора з навчально-виховної роботи Жанна Паук.
Протягом цих 2 тижнів у закладі буде проходити мовний табір. І цього разу ми з кожної школи маємо свій загін, з деяких шкіл по два загони. Діти будуть поглиблювати свої знання з англійської мови, німецької мови, ті школи, де ця мова вивчається. Це і буде фізичне виховання, патріотичне виховання, будинок творчості до нас приєднується. Тобто діти будуть займатися по інтересам, це все має бути захоплююче, це все має бути цікаво, ніяких домашніх завдань. Наші діточки повинні сюди приходити, отримати задоволення. Я хочу звернутися до всіх дітей нашого міста і побажати їм гарних канікул, відпочити, щоб це були мирні тихі ночі, щоб це було мирне, тихе, спокійне життя, щоб діти відпочили, вчителі також набралися сил, і щоб літо закінчилося так, щоб вони запам'ятали, а мовний табір особливо.
Діти будуть отримувати розважально-пізнавальні заняття та харчуватися два рази на день. Під час урочистого відкриття заходу між виступами творчих колективів гості та господарі виступали з привітальним словом.
Сьогодні свято, і українські діти стоять врочисто, вишукувавши ряд. Єдині ми, єдиної родини квіти, зібрались тут, в цей табір для малят.
Я бажаю вам, особливо в цей тяжкий час, я бажаю вам миру та здоров'я, успіхів, яскравого життя.
Міський голова Віталій Граждан привітав дітей із закінченням навчального року та побажав їм всього найкращого і, звичайно ж, подарував подарунки. А як у такий день без подарунків? До привітань долучилася і Тетяна Домчинська.
Насолоджуйтесь, це ваш час. Всього найкращого, миру, гармонії, а також гарного, гарного настрою. Слава Україні! Теж подарунки, потім підійдуть там класні керівники, там і м'ячі, і розвиваючі ігри. Тож все для того, щоб ви сьогодні насолоджувалися. Зі святом вас!
Сподіваємося, що це літо і саме цей відпочинок буде для вас щасливим, веселим і мирним.
В рамках експрес-марафону пройшлися укриттями, візуально оцінили їхній стан, ремонти у приміщеннях та санвузлах. Руками співробітників школи були пошиті барвисті та м'які подушки на стільці. І саме в такому антуражі можна відчути себе східним пашою або шахрезадою. Зайшли до учбових класів із ліплення, малювання та співів. Привіталися з малечею, послухали пісні.
Закінчилось навчання в школі, ще одну сходинку перейшли.
Добре нам живеться в дружній школі, бо щасливі тут і я, і ти.
В рамках фізичного розвитку діти будуть займатися тенісом, бадмінтоном, грати у шахи, розвиватися та зміцнюватися. Міський голова прийняв виклик школяра та гідно зіграв з хлопцем у пінг-понг. Однак на реванш вийшов директор закладу. Перейшли до столової. Слід зазначити, що саме завдяки міському голові та депутатському корпусу дворазове харчування школярів здійснюється за рахунок місцевого бюджету з розрахунку 80 гривень на день. Раціон збалансований та корисний. Віталій Граждан та Тетяна Домчинська навіть продегустували наш запашний та смачнющий український борщ. І якщо б не риба приліпала у вигляді журналіста Першого муніципального, то б, може, й доїли.
Ну, смачно, як вдома. Відчуваю цей овочі, бульйон натуральний. Ну, смачно, дійсно, дуже смачно.
Віталій Вікторович, ревізор
Дайте доїсти. Очень вкусно, да.
Дуже, дуже смачно, дякуємо. Да.
Ви любите свою роботу?
Очень.
Ви любите дітей?
Дуже.
Привітайте дітей, будь ласка, з 1 червня, з Днем захисту дітей.
Дорогі дітки, поздравляю вас з Днем захисту дітей і своїх онуків. Вони ходять в першу школу і в ліцей. Щастя їм, здоров'я, миру над головою. І скоріше, щоб закінчилася війна.
Після невеличкої пізнавальної, спортивної та смачної екскурсії поспілкувалися із міським головою. Відмічаємо Міжнародний день захисту дитини. Що ви хочете побажати кожному маленькому акерманцю, кожному маленькому школяру?
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість відмічати такі свята. Наші діти зараз знаходяться в безпеці. От. А місцевим жителям, керманцям та нашим діткам хочу побажати миру, успіху і всього самого найкращого.
2 години, насичені пригодами, промайнули швидко, як мить. На завершення зустрічі міський центр дитячої творчості підготував чудовий флешмоб. Вітаю з Днем дитини всіх малюків нашого міста, а так само всіх тих, в кому незалежно від віку ще живе дитина. Будьте веселими, будьте здоровими, не бійтеся бути бешкетними та смішними. Будьте щасливими, мешканці білого міста. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.